І ще товар на завтра. Це будуть е, літні взуття. Е, ось такі заровські, дуже гарненькі, шляпани, ось такі жіночі, дитячі, Босоніжечки різні, дуже гарненькі. Кларкси. Ось такі шкіряні. Також шкіряні. В'єтнамочки, спері. Ось такі гарненькі. Алдо. Ось такі гарненькі. Ціни від 20 гривень. Ось такі дуже гарненькі. Ось такі шляпанчики.